Шість хвилин, і тому ми вирішили все-таки почати. О двадцять другій ми скажемо поточнені дані національного екзитполу. А зараз, можливо, є запитання у залі. До нас, ну, приєдналися колеги з соціологічних центрів. Світлана Хутка представляє Київський міжнародний інститут соціології і Михайло Міщенко представляє Центр Разумкова. Ну і ми з Іриною Еріківною, Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, консорціум, соціологічний консорціум, котрий проводив національний екзит-пол двадцять дев'ятнадцять. До речі, ми в цьому ж складі будемо проводити екзит-пол на парламентських виборах, так що довго не будемо прощатися, будемо працювати вже незабаром. Ірина Еріківна, скажіть кілька слів до того, як ми будемо готові оголосити дані.
Ну, я не знаю, <clears throat> що, власне, сказати, якщо не оголошувати дані. Ну, ах, життя не закінчується, життя продовжується. І я думаю, що взагалі ми сьогодні обговорювали з громадськими організаціями, може, це не зовсім по темі, обговорювали а, багато. Мені здається, що наступ... досить скоро а, ми намагатимемося з відомими громадськими організаціями а, запропонувати певну програму дій і, ну, скажімо так, допомогти а, новому президенту а, краще налагодити комунікацію з суспільством, тому що, на мою думку, саме відсутність такої комунікації і була однією з причин е, того рахунку, який ми сьогодні маємо. Тому що дуже, дуже важлива комунікація з суспільством.
Ви вже бачили реакцію штабів кандидатів на наші результати. Екзит-пол став частиною політичної культури, і вже дані Центрвиборчкому якось відходять нібито на другий план. Це неправильно насправді, тому що оголошує офіційно Центральна виборча комісія, але свят... уже святкують, уже вітають кандидати один одного. Це означає, що екзит-пол в Україні став традицією, і це вже шістнадцятий загальнонаціональний екзит-пол, який проводить Фонд демократичні ініціативи разом з колегами. Восени буде сімнадцятий. двадцять один п'ятдесят сім. Я думаю, що можна сказати вже, тому що дані насправді не такі вже різ... великі відмінності.
Взагалі, такого радикального за ці дві години додаткового ще продовження екзит-полу. Екзит-пол продовжувався до восьмої години. За нашою методикою все йшло нормально, все йшло спокійно. І остаточні результати такі. По Україні Зеленський сімдесят три цілих нуль десятих відсотка, Порошенко двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка і зіпсували бюлетень півтора відсотка. Ну, це такий загальний результат. Ще раз. Зеленський сімдесят три цілих нуль десятих відсотка, Порошенко двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка, зіпсували бюлетень півтора відсотка.
По регіонах розповість Світлана Хутка, Київський міжнародний інститут соціології.
За даними національного екзит-полу, на Заході за Володимира Зеленського проголосували п'ятдесят шість і дев'ять відсотків, за Петра Порошенка сорок один і три відсотка. У Центральній Україні за Володимира Зеленського сімдесят цілих дві десятих і за Петра Порошенка двадцять вісім відсотків. Південь вісімдесят п'ять і чотири за Володимира Зеленського, тринадцять з половиною за Петра Порошенка. І на сході України вісімдесят сім і три за Володимира Зеленського і одинадцять з половиною за Петра Порошенка. Ті люди, котрі викреслили обох претендентів, або перекласили там список, скажімо, чи зіпсували бюлетені, на заході і в центрі складали майже по два відсотки, один цілих вісім десятих, і по одному відсотку, а точніше один і один на півдні і на сході. Дякую.
І продовжить Михайло Міщенко, Центр Разумкова. Михайло, зокрема, зразу з кількох людей ми опитали сьогодні.
Було опитано чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят одну особу на трьохсот виборчих дільницях. Це дещо менше, ніж у першому турі, тому що ми опитували не на чотирьохсот дільницях, а лише на трьохсот. А, ну, що я хочу сказати стосовно наших даних. Наші дані е, частково дозволяють оцінити, порівняти явку виборців у різних регіонах. Скажімо, в тому числі відштовхуючись від даних Ц В К і від тих даних, які ми маємо, ми можемо сказати, що, мабуть, це перші, перші вибори, де явка в західному регіоні виявилася дещо меншою, ніж в середньому по країні. Ну, приблизно на чотири відсотки за попередніми даними. Найвищою виявилася явка в центральному, нижче на чотири відсотки, ніж в середньому по країні, а в центральному регіоні вона виявилася десь приблизно на три відсотки вищими, ніж в середньому по країні. На півдні і сході Вона приблизно дорівнює середній по країні явці. Що можна з цього приводу сказати? Очевидно, низька явка в західному регіоні пов'язана з тим, що значна частина жителів цього регіону не захотіли голосувати ні за Зеленського, ні за Порошенка, і тому не з'явилися на виборчій дільниці. В першому турі все-таки явка в західному регіоні була вищою. Тобто це не пов'язано з тим, що не пов'язано з високим рівнем еміграції, точніше, пов'язано лише частково, але і з значним рівнем розчарування саме жителів західного регіону. І вони, очевидно, і не захотіли підтримувати Порошенка саме на значною мірою на електорат західного регіону була орієнтована виборча кампанія Порошенка, але, як бачимо, що навіть до жителів цього регіону значною мірою він не зміг достукатися. Стосовно структури електорату, вже зазначалося, що найвищий рівень голосування за Зеленського був на півдні і сході, але тим не менше потрібно сказати, що більшість тих виборців, які голосували за Зеленського, п'ятдесят п'ять відсотків – це жителі західного і центрального регіону. Тоді як жителі південного і східного регіону становлять близько сорок п'ять відсотків серед виборців Зеленського. Я хочу сказати, що частка жителів західного і центрального регіону серед виборців Зеленського навіть стала дещо вищою, ніж в першому турі. В першому турі п'ятдесят два з половиною відсотки серед виборців Зеленського становили жителі західного і центрального регіону. Якщо у Порошенка в першому турі сімдесят сім відсотків виборців становили жителі західного центрального регіону, то тепер їх стало вісімдесят з половиною відсотків. Тобто в нього також регіональна структура виборців змістилася дещо на захід. Стосовно поселенської структури електорату цих двох кандидатів, то в першому турі серед виборців Порошенка дещо більшою мірою, ніж серед виборців Зеленського, переважав сільський електорат. Вони становили тридцять три відсотки виборців Порошенка і тридцять відсотків виборців Зеленського. Зараз структура електорату цих двох політиків за типом поселення не змінилася. Так само тридцять два цілих п'ять десятих відсотків виборців Зеленського є сільськими жителями, а серед Порошенка тридцять два відсотки. Тобто ми бачимо співвідношення міського і сільського населення в структурі електорату цих двох політиків приблизно однакове. Ну, власне, це все, що я хотів сказати. Дякую.
Запитання, колеги, будь ласка. Ем, можливо, є в президії щось. Питань нема? Ми через декілька днів, Михайло, може поточнити, дамо дані вже більш якісні по вікових характеристиках виборців, очевидно, гендерних. Хто може про це сказати? Світлана чи Михайло?
Єдине, що знов-таки, як і під час першого туру, в цьому так само хочу звернути вашу увагу, що ті виборці, котрі голосували на спеціальних дільницях, тобто це знов-таки лікарні, в'язниці, армія і також за кордоном, вони не охоплені екзитполом. Тому, відповідно, це приблизно п'ять-шість відсотків виборців, а там окремо своя динаміка голосування може бути, а на це є сенс зважати. Ну, а що стосується дійсно, скажімо так, соціально-економічних категоріальних ознак і відмінностей за статтю, ці дані ми оголосимо пізніше, ймовірно, в понеділок. А вже відповідно їх можна буде подивитись за даними прес-релізу на сайті Київського міжнародного інституту соціології і також на сайті демократичних ініціатив, а там, де, ну і Центру Разумкова, звичайно, там, де викладаються і оновлюються всі дані, котрі стосуються методології екзит-полу національного. І а, прошу також вас звернути увагу, що ці дані національного екзит-полу, як і дані всі попередніх екзит-полів, котрі проводить консорціум, саме в форматі національного екзит-полу, вони будуть передані відповідно у Національний банк відкритих даних соціальних досліджень, і з ними можна буде працювати. А далі вони можуть бути надані для доступу журналістам, дослідникам. Це єдиний екзит-пол, котрий передає свої дані в такий відкритий банк даних і котрі завжди є доступні громадськості для перевірки, для роботи, для аудиту і так далі. А це є іще однією дуже важливим таким чинником, котрий, власне, дозволяє говорити, що ці дані є дуже відкритими і надійними. Дякую.
Запитань немає. Отже, колеги, подякуємо всім, хто працював в полі, це інтерв'юери наші, соціологам, які обробляли інформацію в Києві. Ну і подякуємо журналістам, котрі об'єктивно, оперативно висвітлювали нашу діяльність. До зустрічі.
Ми проведемо післявиборче опитування, я думаю, цікаві речі будуть.